Зараз ми виїжджаємо вже з квартири після аквашоу. Це наш шофер. І ми вже. Синок красивий, синок красивий. Красоту не іспортиш. Так, це все, хто у нас. О, всі, хто з нами живий лишився після аквашоу.
Слава Богу, всі.
Так. Всі попали. Так. Так.
Саша, ми, ми з тобою
О, дивіться, попадетеся, пізніше дивитеся в Ютубі.
Боже, ви що?
Так, і вас теж покажуть, так. Всіх покажуть. <laughs> Мене так кидає.
Как на волнах, да.
О.
Никита, помогай.
Помахай, може пізніше побачиш, що в Ютубі. О. Так, це теж наші львів'яни, так?
Так.
Так, бачите, куди львів'яни добралися? Аж на кінець Європи. Так, а тут козаки вже починають їсти, бо сили їх почали лишати. О. Так, це молодь. Теж щось дивиться. Так. Пізніше шукайте себе в Ютубі. А в Фейсбуці я розміщу, не хвилюйся. Так, красавиці наші, так. О, бач, як махають. Тоже, напевно, українці.
Напів, напівукраїнці.
Напівукраїнці. Так, ми всіх. Опа, так кидай. Ану, о, помахай. Пізніше будеш сам себе шукати. Так, всі, всі махають, всі махають, дружно махають. Кого нема, той махає рукою. <laughs> О, бач. Навіть вас не треба, добре, ми вас тільки тапанули так. Оба. Ось вони, що ховають свої лиця. А чому?
А чому?
Виникає питання.